Доброго дня, шановні журі! Я учениця 10 класу Тарутинського ліцею Бахчиванжи Надія. Я підготувала до вашої уваги дослідницьку роботу на тему «Вплив телевізійної реклами на свідомість підлітків». Отже, я вважаю, що моя тема є дуже актуальною через те, що неможливо уявити сучасне суспільство без реклами, адже вона розвивалася разом з його прогресом. З'являються і нові можливості донести рекламу до споживача. Наприклад, нещодавно ми ще не могли уявити навіть, що таке інтернет-простір. Відповідно, і можливості рекламування продукції в ньому. Але чим більше з'являється таких можливостей рекламування товару, тим більше впливає на нас реклама. Вже давно не секрет, що більшість рекламних компаній використовують психологічні методи впливу на споживачів, але вони розраховані на дорослу аудиторію і не беруть до уваги великий відсоток підростаючого покоління. Тоді виникає питання, як же це впливає на них? Звичайно, деякі компанії навпаки орієнтують свою увагу на підлітків, які вже мають гроші, але не захищені від впливу нав'язування реклами. Тому часто саме підлітки стають головною споживацькою аудиторією. Звісно, і реклама починає орієнтуватися саме на них. Метою мого дослідження є виявлення впливу телевізійної реклами на психологію та свідомість підлітків. Предметом дослідження стала звичайна телевізійна реклама. Методом дослідження були отримання і збір інформації, опитування, анкетування, спостереження та методи статистики обробки відповідей. Використовувала я такі форми діяльності, як опитування школярів, бесіди з учнями, обробка зібраних матеріалів та комп'ютерне оформлення тексту. Завдання мого дослідження: простежити шлях становлення і розвитку реклами, виявити механізм її впливу на підлітків, у тому числі у зв'язку з їх віковими особливостями, розробити анкети та провести анкетування на виявлення соціальних цінностей серед учнів 6, 9, 12 та 16 років, з'ясувати особливості сприйняття телевізійної реклами підлітками та їх ставлення до неї, визначити взаємозв'язок ціннісних орієнтацій підлітків з їх ставленням до телевізійної реклами. Перейдемо до теми телебачення як носій реклами. Перш за все, необхідно відзначити, що телебачення як рекламний носій має безліч переваг. Так, незаперечною перевагою телевізійної реклами є одночасний візуальний та аудіальний вплив, а також те, що подія спостерігається в русі. Іншою перевагою телереклами є те, що таргетинг – це вибірковий показ реклами, дозволяє точно адресувати рекламне оголошення цільовій аудиторії, відбираючи її за географічним положенням, інтересами і навіть часом. Крім того, саме телебачення надає можливість створювати незабутні образи, покази, що відчуватиме глядач після придбання певного товару. Також може створити навколо товару атмосферу ажіотажу, а особистісне звернення уподібнює телерекламу особистому продажу та інше.
Серед недоліків телевізійної реклами варто визначити її короткочасність та епізодичність. Зокрема, нетривалість телереклами не дозволяє запропонувати весь асортимент товару. Вдала телереклама характеризується тим, що вона є цікавою послідовною візуалізацією. Вона привертає увагу в перші 5 секунд, вона не змушує, а допомагає сприймати певну інформацію. І сюжет створюється навколо живої людини, що користується певним товаром, а не навколо неживого предмета. І також реклама повинна бути небагатослівною, тобто кожне слово має бути впливовим. Сам термін «реклама» походить від латинського «рекламаре», що означає відгукуватися, заперечувати, викрикувати і висловлювати власне невдоволення. Простими словами, реклама – це платне, односпрямоване і неособисте звернення, здійснюване через засоби інформації та інші види зв'язку, тобто це агітація на користь якогось товару або ж послуги. Ефективність телевізійної реклами визначається чотирма чинниками: мінімально можливі витрати, повідомлення якомога більшого обсягу інформації сприяє досягненню мети, охоплення максимального кола потенційних споживачів, реклама має бути виразною, оскільки впливає на органи чуття людини. Розповім про феномен 25-го кадру. Зазвичай людина не встигає сприйняти інформацію про будь-який об'єкт протягом дуже коротких проміжків часу, що задають тахістоскопом. Однак при її повторному тривалішому пред'явленні він виявляє, що вже десь бачив цей об'єкт, причому найчастіше не може згадати, де саме і за яких обставин. Інформація, багаторазово запропонована за допомогою тахістоскопа, може запам'ятовуватися набагато краще, ніж при пред'явленні тієї ж інформації протягом досить тривалого проміжку часу. Тобто 25-й кадр – це зображення або ж текстове повідомлення, що подається через ЗМІ з метою досягти цілі через задіяння підсвідомості. 25-й кадр – це вигадана методика впливу на підсвідомість людей за допомогою вставки у відеоряд прихованої реклами у вигляді додаткових кадрів. Автор цього методу Джеймс Вікері визнав, що результати експериментів, що нібито підтверджували наявність такого впливу на людей, були їм сфабриковані. Незважаючи на це, використання сублімінальних реклам заборонено в ряді країн. На слайді можемо розгледіти вгорі кадри на плівці і внизу те, що бачить людина. Також я проводила дослідження впливу реклами на школярів віком від 6, 9, 12 та 16 років і дійшла висновку, що переважна частина дітей і підлітків, а це саме 96,7%, звертають увагу на рекламу по телебаченню, навіть якщо займаються своїми справами і зовсім не дивляться телевізор. А отже, вона є потужною інформаційною зброєю, яку дуже важливо правильно використовувати. Що ж до того, що більше запам'ятовується дітям з реклами, то на перше місце виходять продукти харчування, а особливо солодощі, те, що хотілося б отримати від батьків. До цього можна також додати реклами мобільних телефонів і різних інших гаджетів. Неперевершеною популярністю серед молоді також користується реклама з яскравим слоганом. Слоган запам'ятовують, цитують і використовують у побутових розмовах. Серед респондентів нашої школи 83 запам'ятовують рекламне гасло, 21 не можуть відповісти і 58 не запам'ятовують зовсім. Для кращого сприйняття наведу приклади перетворення дійсного змісту реклами в слоган. Наприклад, назва товару «Кетчуп Чумак», рекламне гасло якого «Відчуй ніжність смаку». Дійсний зміст – наш кетчуп найсмачніший з усіх інших. Енергетичний напій Red Bull. Red Bull надає крила. Дійсний зміст – наш напій надає людині бадьорості. Результати соціологічного опитування. У 73 респондентів телебачення – друг. Вони користуються ним для освіти та відпочинку. Скоріш за все, вони багато читають, а також мають улюблену справу, чимало друзів, і вони люблять свою родину. Можливо, для 52 респондентів телебачення ні ворог, ні недруг, а лише звичка. Поміркувавши над тими питаннями, які ще чекають на їх відповіді, можливо, вони захочуть подивитися які-небудь освітні передачі. У 37 респондентів ворог у лиці одноокого монстра. Більш того, він контролює їх. Дуже добре те, що у більшості все ж таки використовує телебачення заради гарних справ, таких як саморозвиток та моральний відпочинок, наприклад, але при цьому не присвячуючи йому більшу частину свого часу. Також, проводивши анкетування, я отримала наступні результати. На питання, чи вважаєте ви наявність реклами необхідним атрибутом сучасних компаній та фірм, 48% відповіли «ні», 35% відповіли «так» і 17% не змогли відповісти. На питання, чи часто ви запам'ятовуєте будь-який слоган, фразу чи картинку з якоїсь реклами, 51% сказали, що дуже часто запам'ятовують, 36% не запам'ятовують і 13% не змогли дати відповіді. Чи чули ви про ефект 25-го кадру? Аж 47% чули, але не дуже в це вірять. 32% чули і всерйоз задумуються про це, 12% щось, мабуть, чули, 9% не змогли відповісти.
Чи вважаєте ви, що реклама надає негативний вплив вашому здоров'ю і психіці? 49% вважають, що реклама все ж таки впливає, 28% вважають, що не впливає, 18% не замислювалися про це, 5% не змогли дати відповіді. На питання, чи втікаєте ви від реклами по каналам, 56% відповіли втікають, але інколи, 36% завжди втікають, 4% не втікають, тому що не мають можливості перемкнути канал, і інші 4% відповіли ні, мені не цікаво дивитися рекламу. На питання, чи багато рекламних роликів викликають у вас негативні емоції, 47% відповіли так, але декілька, 23% відповіли, що ніякі не викликають, 17% відповіли, що викликають усі, 13% відповіли, що більшість. Також 105 респондентів переглядають телевізор, 32 респонденти радіо і 25 читають газети або якісь журнали. На питання «Ваше ставлення щодо наявності реклами та телебачення». 47% відповіли, що нейтрально відносяться, 33% відносяться негативно, 16% позитивно і 4% не змогли відповісти. Скільки часу ви витрачаєте на перегляд телешоу або фільмів кожен день? 52% витрачають від 1 до 3 годин, 16% витрачають більше 3 годин, 21% до 1 години і 11% зовсім не дивляться телебачення. Провівши соціологічне опитування та анкетування, я дійшла до таких висновків, що майже у 47% опитаних реклама викликає негативні емоції. Вона дратує, відволікає та заважає відпочивати перед телевізором. 56% опитаних лише інколи перемикають канали, намагаючись уникнути перегляду реклами, коли 36% роблять це завжди. 49% вважають, що реклама дуже негативно впливає на здоров'я та психіку людей, тому що під її впливом споживачі купують навіть ті речі, які зовсім не потрібні їм, наприклад, чіпси, енергетичні напої, сухарики, цигарки та алкоголь. Дуже часто в телевізійних рекламах використовується ефект 25-го кадру, який впливає на підсвідомість не лише підлітків, а й дорослих людей. Зі 100% опитаних 47% чули про цей ефект, але не дуже в нього вірять. Хоча на запитання, реклама якого чаю вам запам'яталася, вони відповіли «Ліптон», адже саме в цій рекламі використовується ефект 25-го кадру.
51% опитаних розмовляють слоганами реклами, навіть не замислюючись про це. Переважна більшість опитаних із задоволенням дивляться телевізор. 60% з них полюбляють фільми, але їх дуже дратує те, що фільми перериваються рекламою. Наостанок слід визначити, що реклама завдяки використанню соціально-психологічних механізмів, тобто повторюваності, переконання, запам'ятовуваності, емоційності, справляє на підлітків ефект впливу, зараження та копіювання в більшій степені, ніж інші вікові групи. Сучасне суспільство вже не може існувати без реклами, адже вона стала невід'ємною частиною нашого повсякденного життя. Рекламні корпорації використовують не лише можливості показати продукт, а й, аналізуючи нашу психологію, роблять рекламу, яка засідає в пам'яті. Іноді нам нав'язують товар, який зовсім нам не потрібен, а деколи у вирішальний момент покупки саме емоції, викликані рекламою, здійснюють наш вибір. Дякую за увагу!